Більше про візит державного секретаря Блінкена до Великої Британії, підготовку та очікування від міжнародної конференції з відновлення України ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нашого ефіру з Лондона. Вітаю тебе, Богдане. Держсекретар Ентоні Блінкен зустрівся з міністром закордонних справ Джеймсом Клеверлі. Що на цю годину відомо про деталі цієї зустрічі і чи вже пролунали якісь пропозиції чи, можливо, бачення сторін щодо шляхів відновлення України?
Ну, власне, з зустрічі пролунав, наприклад, сам державний секретар щойно в нашому ефірі, і ми також маємо інші заяви після цих коротких переговорів. Що стосується конференції, то мені здається, що на цьому етапі, у переддень, власне, події, дуже цікаво звернути увагу на те, що політики багато говорять не лише про економічні, але й про політичні аспекти. І, до речі, зараз ви бачите, як американський та британський урядовці відвідували українську церкву у Лондоні. Тобто наголос на підтримку України дуже великий. І наголос робиться на тому, що йдеться про важливість політичного аспекту фінансової і економічної допомоги. Тому що для того, щоб справді можна було Україну відбудовувати, потрібні політичні, безпекові та інші гарантії, які йдуть набагато ширше за просто виділення грошей. І, зокрема, про це сьогодні згадував британський міністр закордонних справ тут, у Лондоні, де прийматимуть конференцію.
But this week is very much about
Впродовж цього тижня йтиметься про те, щоб заохотити приватний сектор інвестувати у відбудову та відновлення України. Ми розуміємо, що це означає, що ми повинні показати, що ті інвестиції будуть дієвими і що вони будуть захищені. Це, звичайно, означає подальші гарантії, яких прагнуть українці, що коли вони успішно повернуть свою територію, то не буде нового вторгнення. Їхню подальшу інтеграцію в євроатлантичні та європейські установи, яких вони, звичайно ж, теж прагнуть. Але, звісно, це означає допомогу у реформах їхніх установ, що сприятиме інвестиціям в їхню країну. Те, що ми вже побачили, це те, як завдяки нашій підтримці та заохоченню відбувається швидке перетворення їхніх збройних сил у дуже дієві військові структури. І ми хочемо бачити такий же темп і реформування їхніх урядових установ.
Богдане, після зустрічі з Клеверлі Ентоні Блінкен мав нагоду поспілкуватися з міністром Кулебою. А напередодні прем'єр Ріші Сунак мав телефонну розмову з президентом Зеленським. Чи відомо, які очікування від цієї конференції українського уряду?
Можливо, варто згадати, що Ріші Сунак у витягах з його завтрашньої промови до конференції порівнює цю справу економічної відбудови України з військовим контрнаступом. І там, і там збирається сказати завтра британський прем'єр-міністр, потрібні досягнення, потрібен тиск, і українці очікують, очевидно, успіхів. Коли йдеться про величезні суми, згідно з оцінками міжнародних фінансових установ, потреби України для відбудови можуть становити близько 400 мільярдів американських доларів. Це величезні кошти. Я припускаю, що коли йдеться про розмову тут у Британії українського міністра закордонних справ і держсекретаря Блінкена, то напевне йшлося зокрема про значні політичні аспекти справи, про які вже було згадано трошки раніше британським міністром. Наближається саміт НАТО. Україна очікує гарантій безпеки, які, очевидно, дуже потрібні і для економічного відродження України. І я знаю, що ми маємо можливість послухати цитату українського міністра про те, на що він звертав увагу тут у Лондоні сьогодні.
Two coming days we will be focused mainly.
Протягом найближчих 2 днів ми будемо зосереджені переважно на відновленні та відбудові України. І я хотів би подякувати Сполученим Штатам за їхню непохитну відданість справі, тому що недостатньо просто мати гарний план відновлення. Вкрай важливо мати механізм, який буде підтримувати цей план. І Сполучені Штати відіграють дуже важливу роль, допомагаючи нам розгортати цей механізм.
Богдане, а як бізнес-спільнота готова брати участь у відновленні та як, на її думку, має бути побудована її взаємодія з західними інституціями?
Ну, для цього, я думаю, варто згадати, що теперішня подія, яка буде наступні 2 дні тут у Лондоні, яка називається Конференція з відновлення України, почалася 2017 року і була щороку як конференція реформування України. І реформування України, як щойно ми почули від британського міністра закордонних справ, дуже важливе для того, щоб кошти, які вже виділяють інші країни і міжнародні установи для України, щоб вони не тонули, щоб вони використовувалися якомога більш ефективно, приносили користь Україні і Скажімо, боротьба з корупцією чи просто створення, реформування інституцій так, щоб вони могли ефективно ці кошти використовувати, яких Україна очікує, мають дуже велике значення. І, зокрема, для підприємців, від яких очікують вкладання своїх коштів, також це дуже важливо. Важливі питання справедливості, важливо, як будуть, скажімо, розподілятися контракти. І про це говорив, наприклад, представник бізнесу Роман Ващук сьогодні в ефірі «Голосу Америки», коли представляв позицію підприємців.
Сприяти рівному доступу як українського, так і міжнародного бізнесу до ресурсів. Має передбачати участь українських фірм у відбудові. Тобто, що не має це все піти якимсь іноземним радникам чи контракторам. Але також не має перетворитися в якісь надання контрактів по знайомству чи по кумівству.
Богдане, напередодні міністр Джеймс Клеверлі заявив, що Велика Британія не зніме санкції з Росії, допоки Москва не виплатить Києву усю компенсацію за втрати внаслідок війни. Також британський уряд запровадив новий механізм використання заморожених російських активів на відновлення України. Розкажи, будь ласка, про ці ініціативи.
Ну, щодо механізму. Механізм насправді дуже простий. Він є частиною запропонованих британським урядом законів, які дозволять зберігати замороження активів російських чи осіб юридичних, чи фізичних, які звинувачені у причетності до російської війни щодо України. Стосовно їхнього використання є певні складнощі, і наразі цікавою є пропозиція, щоб, скажімо, чи фізичні, чи юридичні особи могли добровільно погоджуватися на те, щоб ці заморожені кошти йшли на використання для допомоги Україні. І нещодавно була така новина, повідомлення з неофіційних джерел про, наприклад, кількамільярдні кошти заморожені від російського підприємця Романа Абрамовича. І згідно з цими повідомленнями, він поки що не готовий, щоб його гроші йшли на допомогу лише українцям. Але це неофіційні повідомлення. Я думаю, що про це ми, напевне, будемо ще чути згодом.
Дякую, Богдане, за цю детальну інформацію. Ми будемо стежити за ходом міжнародної конференції з відновлення України і будемо вам про це розповідати у найближчих ефірах. З нами на прямому зв'язку з Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.